Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. Щойно записала декілька відео для мого супернового і незвичайного курсу. І згадала про питання підписниці з моєї нової сторінки, яка просила розповісти про комбінаторні задачі. Глянула на свій стіл, вигадала задачу, буду записувати. Готуйте зошити, ручки, починаємо. Ну, по-перше, комбінаторна задача містить питання з кількома способами. Тож, дивлячись на мою купку на столі, відразу вигадую. Погнали! У мене на столі 5 посібників і 2 щоденники. Я навіть дійсно користуюсь двома щоденниками, навіть позначила перший та другий. І нам потрібно визначити, з кількома способами ми можемо обрати або посібник, або щоденник. Давайте визначати. Звичайно, посібник я можу обрати в 5 способів, тому що в мене 5 книжок. 1, 2, 3, 4, 5. А щоденник тільки в 2 способи. Якщо я обираю або посібник, або щоденник, то в мене буде способів 5 додати 2. Що вам потрібно записати? В мене 5 посібників, я скорочую, і 2 щоденника. Якщо я обираю один посібник або один щоденник, отут прям підкресліть слово «або», тоді мені просто потрібно додати кількість посібників та кількість щоденників. Це називається правило суми. Запишіть, запам'ятайте і шукайте серед слів умови задачі слово «або». Або посібник, або щоденник. Йдемо далі. Якщо тепер та сама умова задачі, але мені потрібно обрати одночасно посібник і щоденник, і порахувати, з кількома способами це я можу зробити, більш точна умова задачі зараз у мене на екрані, то я зараз пишу знову один посібник і або та один щоденник, оце слово знову підкреслюємо, один щоденник, скажу чесно, це задача для чайників. І взагалі я маю за мету навчити тих, хто нічого не знає про комбінаторику. І тоді, що мені потрібно зробити? Дивіться, я спочатку порахую. Оцей щоденник, перший щоденник, я можу поєднати, ну, для роботи, наприклад, з цим посібником. Це буде один спосіб. Далі, тепер беру той самий щоденник і поєдную його з цим посібником. Ви заодно підглядайте, то саме ті посібники, за допомогою яких ви можете готуватися до ЗНО, НМТ, ДПА тощо. І знову комбіную. Цей самий посібник працює разом з цим щоденником. І таких способів, ви вже дивитеся, да, в мене буде 5. Тобто ми маємо скільки усього способів з цим щоденником? Усього 5.
Далі, тепер я візьму інший щоденник і буду комбінувати його для роботи з тими самими посібниками. Нічого не зміниться, в мене так само їх буде 5. А якби в мене було 3 щоденника, тоді потрібно було що? 5, 5, 5 тричі. Тобто мені потрібно було 5 помножити на 3. Ви вже зрозуміли, яке правило? В мене 5 посібників і 2 щоденника, і я обираю посібник та щоденник одночасно. Це все легко і називається правило множення. 5 помножити на 2, усього в мене буде 10 способів. Подивіться, в мене на екрані правило множення, і коли ви його будете застосовувати, то шукайте поміж слів умови задачі та. Зрозуміли? Або плюс, а якщо та, помножити. Велику кількість комбінаторних задач ви вже зможете розв'язати тільки за допомогою цих двох правил. І на простому прикладі, я сподіваюся, що ви зрозуміли, як вони працюють. Більш складні подивимося на наступній задачі. Зараз я виконую ваше побажання і розповім, які бувають комбінаторні формули, як їх влучно застосовувати. Але спочатку ми будемо розв'язувати конкретну задачу без використання формул. Починаємо! На столі 5 посібників. З кількома способами можна їх скласти в одну купку. Давайте спочатку проведемо експеримент. На перше місце в купку я можу покласти аж 5 посібників. Тобто я можу викласти або перший, або другий, або третій, або четвертий, або п'ятий. Я собі буду позначати. На перше місце в купці знизу я можу покласти 5 посібників. Обрала, наприклад, і один зафіксувала. Нехай буде він перший знизу. А тепер на друге місце за ним я можу обрати один вже з 4 посібників. Або цей, або цей, і так само з тими двома. Тобто на другому місці в мене може бути 4 посібники. Угу. Далі, якщо я вже визначилася, що цей посібник має бути другим, тоді на третє місце за ним я буду розташовувати один з трьох посібників. Або цей, або ті два. Ви розумієте, що третя ячеєчка я поміщаю вже 3 книжки. Або першу, або другу, або третю. Далі, я вже вирішила, що цей посібник буде третім. Він на третьому місці в мене стоїть. Залишається обрати книжечку, яка буде на четвертому місці. Тепер або цей, або цей. У мене вже не так багато вибору, я можу обрати один з двох. Тому четверта ячейка я заповнюю тільки двома на вибір. Ну і залишається зверху вже розташувати тільки одну книжку. І вона буде одним єдиним вибором. Тобто п'ята ячеєчка, яка вже не дуже в мене тут поміщається, це буде один спосіб. Тепер я оці всі книжки, ці всі посібники розташовую одночасно.
Пам'ятаєте, в попередній задачі я розповідала, що якщо ми обираємо і перше місце, і друге, і третє, і четверте, і п'яте одночасно, то ці всі значення потрібно що зробити? Перемножити. Тобто я помножу 5 на 4, на 3, на 2, на 1, і в мене буде, порахуємо, 20 помножити на 6 – 120. А якщо в мене тут буде, не знаю, 10 посібників, що я буду такий експеримент повторювати? Ні, ми можемо запам'ятати з вами правило. Якщо ми 5 книжок змінювали місцями, ми множили 5 на 4, на 3, на 2, на 1. А якщо 10, то ми помножимо 10 на 9, на 8, розумієте? На 7 і так далі до одинички. Так от, добуток, який ми запишемо як n помножити на n-1, на n-2 до одинички, називається n факторіал. Оце значення то є 5 факторіал. І саме так ми можемо вирішувати задачі, де ми просто змінюємо місцями n елементів. Це називається перестановка з n елементів. В мене в задачі була перестановка з 5 елементів. Отаким чином я її записала. Де ще можна використовувати перестановки? Наприклад, нам потрібно скласти список, нехай у вас в класі 20 учнів з 20 учнів. 20 на 19, на 18 і так далі, це буде 20 факторіал. Або, наприклад, ми складаємо розклад з уроків, нехай буде 6 уроків на день, це буде 6 факторіал. І якщо ви запам'ятаєте, що ми обираємо з n елементів n і просто змінюємо їх місцями, тоді ми рахуємо в такий спосіб. Зрозуміли? Перша частина нашої задачі розв'язана. Йдемо далі. Тепер пропоную розібратися з іншою задачею. У мене так само 5 посібників, але тепер мені необхідно обрати 2 посібника для двох учнів. Я можу визначитися спочатку, скільки способів в мене обрати посібник одному учню. Звичайно, у мене 5 посібників, тоді цих способів буде 5. І я так ячеїчкою собі зараз запам'ятаю 5. А тепер, оскільки я вже визначилася з посібником для першого учня, тоді для другого мені залишається обрати з 4 посібників, які в мене залишилися, тобто 4. Оскільки я обираю одночасно два посібника для двох учнів, тоді просто я перемножу це значення. Я 5 помножу на 4 і виходить так, що в мене 20 способів. Ви зрозуміли? Тут ми застосовуємо правило множення, але якщо ви питаєте про комбінаторні формули, як розв'язати цю задачу? Зверніть увагу, ми обираємо з 5, обираємо 2 посібника. Причому для мене дуже важливо, що я дам одному учню, а що дам другому учню. Тому що, наприклад, якщо обрала для першого учня цей посібничок, то другому учню я дам, наприклад, цей посібничок, а потім зміню місцями, то це вже буде інший результат. Тоді запам'ятайте, Можна скористатися розміщення з n елементів по m. В даній задачі це розміщення з 5 елементів по 2. І рахується за формулою, оскільки ми вже знайомі з факторіалом, n факторіал поділити на n мінус m факторіал. Якщо це ми обираємо з n елементів по m, і для нас важливий порядок вибіру. Тобто мені потрібно 5 факторіал поділити на 5 мінус 2 поділити на 3 факторіал. І саме тоді ви можете порахувати, як в попередній задачі 5 факторіал, то 120, а 3 факторіал 3, 2, 1, то буде 6. І 120 поділити на 6 якраз буде 20 способів. Тобто ви можете рахувати або ячеїчками, як я показала, або за правилом розміщення з n елементів по m. Більш складні задачі, взагалі потрібно дуже багато практики. У нас є на каналі розбіри задач ЗНО попередніх років. Я робила дуже колись красиве таке цікаве відео. Погляньте, то цікаво. А ще в нас є курс, за допомогою якого ви можете все це вивчити. Тому я зараз для чайників я просто пояснюю найтиповіші задачі. Ходімо далі і ще розглянемо один випадок. Тепер в мене так само 5 посібників. Але мені потрібно просто обрати два з них. Ну, наприклад, щоб прибрати в шафу або подарувати комусь одному. Тоді це інша історія. Дивіться, це майже схоже на попередню задачу. Але мені не важливо, що я візьму цей спочатку, а потім другий, або навпаки поміняю їх місцями. Різниці в цьому немає. Тоді способів обрати буде ровно вдвічі менше. Я 5 помножу на 4 і поділю навпіл. Вдвічі менше, це потрібно не забути. 5 на 4 – 20 поділити навпіл, це буде 10 способів. Тобто ми обираємо з 5 посібників 2 посібника в 10 способів. А ще існує комбінаторна формула, називається комбінації. Коли ми обираємо з n елементів по m і при цьому порядок нам не важливий, тоді ми можемо застосувати формулу C із n по m. Я зараз покажу, попишу тут. Це з 5 по 2, не дуже зручно, але хочеться, щоб ви все-все зрозуміли. Дорівнює. Погляньте на формулу. N факторіал поділити так само на n мінус m факторіал, але ще в знаменнику m факторіал. Тобто в мене буде n в чисельнику 5 факторіал, поділити на 5 мінус 2 факторіал, тобто 3 факторіал, як ми вже рахували, і ще m факторіал, тобто ще буде 2 факторіал. В знаменнику додається оця двічка. При скороченні, бачите, саме 2 тут вистрибнуло, в мене залишається 10. До речі, фішки, секрети, як скорочувати факторіали, я розповідала в себе в розбірах і ще в своїх курсах розповідаю. Якщо ви не знаєте, напишіть. Мета мого відео не розповісти всю комбінаторику одночасно, а просто Зробити акценти на важливі моменти. Роблю акценти на важливі моменти. Дивіться, коли ця формула, а коли ця, як нам не переплутати їх? Вони дуже схожі. Коли нам важливий порядок, ми обираємо з n елементів по m, і при цьому порядок важливий. Тоді ми обираємо за формулою розміщення. А коли порядок не важливий, тоді способів буде менше, і ми обираємо за формулою комбінації з n елементів по m. Не плутайте, оцю першу формулу, одиничка, ми застосовували, коли просто змінювали місцями n елементів. Давайте приведу приклади на другу формулу, на третю формулу, щоб ви розуміли, чим відрізняються. Наприклад, нам потрібно обрати з 20 учнів класу двох чергових. Тоді ми просто рахуємо це з 20 по 2, оскільки нам порядок не важливий, вони однакові для нас. А коли ми обираємо тих двох чергових і при цьому один з них головний, старший черговий, тоді ми будемо рахувати А з 20 по 2. Порядок не важливий, порядок важливий. А якщо просто учнів класу змінюємо місцями, тоді будуть перестановки з n елементів. Я зробила для чайників. Чайники зрозуміли? Сподіваюсь, так? Напишіть, будь ласочка. І взагалі, пишіть, що вас цікавить. Я запрошую вас підписатися на мій канал, слідкувати за моїми сторінками в соціальних мережах. Я дам мега багато користі. І ми з вами готуємося до іспиту. Не зупиняємося ні на мить, віримо в перемогу і працюємо далі. До зустрічей!